Путін насамперед і Кремль зрозумів, що за Україну їм не захопити. Це перше. Друге, насправді ситуація в самих Збройних силах Росії, особливо серед мобілізованих, які вже на фронті і на півдні, і на сході, в російській армії, жахлива. Жахлива з точки зору бажання втікти, небажання воювати і, головне, втрати, які щоденно вони несуть, зазнаючи ударів від Збройних сил України. Це сотні і сотні вбитих, це майже тисяча щодня поранених, переповнені шпиталі і далі за списком. Моральний стан, нестача лікування, медикаментів, ліжкомісць і так далі. Подивіться, що робиться на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей України. Вже в школах, в дитячих садках намагаються їх приховати і не стільки лікувати, скільки дати померти від тих поранень, які вони отримують росіяни на полі бою. Тому якраз моральний клімат, якраз те, що робиться втрати і санітарні, і бойові серед мобілізованих росіян, змушують російську владу йти на безпрецедентні і, я вас запевняю, вкрай непопулярні кроки щодо збільшення призовного віку, щодо збільшення квот на призов примусовий чоловічого населення, втрата робочих місць, втрата робочої сили в Росії і так далі. Ще одна частина, ви згадали про так звані федеральні там підприємства. Насправді це легалізація тих армій, які на кшталт вагнерівців, кадирівців і так далі вже в Росії існують і фінансуються чи то олігархами, чи то місцевими авторитетами, дуже часто криміналом на території Російської Федерації. Вже зараз навіть самі росіяни випустили статистику, що більше 40 таких армій, по суті феодальних дружин, існує в Росії. І вони цими дружинами, цими угрупованнями, цими утвореннями намагаються затикати ті дірки на фронті, які пробиваються нашими Збройними силами. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.